Я шукаю папороті цвіт, щоб тобі подарувати. Сама цінна квітка серед квіт, я йду в ліса її шукати. Пройду через хащі й яруги, не зупинять лісу страшні чари. Я знайду, зірву цю диво квітку, бо бажаю щастя нашій парі. Яскрава квітка загориться, і в долоні я її візьму, хай навкруги страшне твориться, коханій диво принесу. Хоч знаю, давня ця легенда, але ми віримо у дива. В нашім коханні, наче в казці, в чарівній казці ти і я. Цвіт, папороті цвіт, у лісах розквіт, до себе він манить закоханий весь світ, тільки лиш на мить світлом озарить, треба поспішати, щоб його зірвати.